Будемо й далі мовчати. Що буде, те буде. Я без попередження встала і якимсь зовсім чужим, надломленим голосом простогнала. Хлопці невинні, прошу їх відпустити. Це я свиснула. Ви? Ви свиснули? Здивовано перепитав, ніби не дочув. Він продовжував зі здивуванням і недовірою дивитись на мене, але погляд його тим разом став набагато теплішим. А, починаю розуміти. Берете на себе вину, щоб виручити тих галганів, а може когось особисто з-поміж них? Так називається жовтенька грушка, ну то хочу хоч уривочки з тої жовтенької грушки вам на кінець прочитати, щоб не втомлювати.
Тут нова дівчинка.
Квітів, тюльпанів, нарцисів. Квіти були улюбленим світом моєї мами. А як зародить наш сад? Важко мені тепер сказати, що було смачнішим, чи сиві рентлоти, чи величезні м'ясисті черешні, чи запашні півкілограмові антонівки, чи грушка особливо баба. Ох, вони просто танули в роті, ці баби. Новий цвяшок. Ось так. Тепер якраз я вже не всі не чули, що син цього Святослава якраз на його скульптурній фабриці виливалася вашого Андрія Гнатишина цей, також і Горбачевського десь є.
І Горбачевського десь є. Ми ще не бачили. Так?
Барельєф, так.
Барельєф.
Стануть муки, бо ж до бабусь удались внуки.
Це Голосніше трошки.
Втіха моя, мила вулиця Львова, зелена, як рута, пряма, як стріла.
Знаєте, тут окремі пісні є. Ще зібрано
Мені дарувала любов дзвінку мову і вдачу веселу в придане дала.
Підписати вам, будь ласка.
Як відео робити.
Як вас звати?